Всіх вітаю на каналі twiyorakul. Сьогодні я зроблю розклад на таку тему його почуття, думки та дії. Давайте подивимося спочатку ваш сигніфікатор. Думайте про себе. Ви зараз знаходитесь в конфлікті, або просто невизначена ситуація з якимось чоловіком, або в конфлікті сама з собою, і ви не знаєте, як вам, що вам дійсно зробити. Ви з якимось чоловіком зараз тільки, у нас немає відносин, ви тільки друзі, а ви б хотіли більшого бути. Вам е, скучно, нічого не відбувається в вашому житті такого мега е, активного, того, чого ви хотіли. Ви на когось ображені, або якісь люди вас е, визивають омерзення, омерзительні відчуття, вам вони огидні, ці люди. Ви в цілому знаходитеся в гармонії з собою, намагаєтесь е, знайти цю гармонію, спілкуєтесь, можливо, з якимось чоловіком, або просто багато спілкуєтеся з людьми. Ви багато працюєте, можливо, розвиваєте свій бізнес. Подивимося. Сигніфікатор чоловіка, про якого ви думаєте. Сигніфікатор чоловіка, про якого ви думаєте. Сигніфікатор чоловіка, про якого ви думаєте. Цей чоловік дуже заботливий. Ви хочете, щоб він про вас піклувався. Чоловік або багато... Ви хочете з ним подорожувати, цей чоловік або багато знаходиться в русі, або в нього багато поїздок по роботі, або він просто на відстані зараз від вас знаходиться. Можливо, ви з цим чоловіком разом працюєте, не всіх програється. Чоловік такий роботяга, він багато працює. Ви знаходитеся в сумніннях по поводу цього чоловіка. Ви не знаєте, якого чоловіка обрати, з яким бути. Ви така, я б сказала, ви на роботі, якщо ви разом працюєте, ви або ви в відносинах, ви партнери, ви обоє дуже сильні люди і ви е, рівноцінні, ви е, друг другу підходите. Чоловік дуже мудрий, може дати гарну пораду. Е, ви хочете щось нове, нові відносини з цим чоловіком почати. Чоловік, можливо, воздушної стихії, або воздушної стихії чоловік. Ви з цим чоловіком можете бути е, жінкою, ви можете заботитись про себе, ви можете отримати все те, що ви хочете поруч з цим чоловіком. Він вам зможе це дати. Подивимося. Е, його думки, що цей чоловік думає про вас? Що цей чоловік думає про вас? Він думає, що в ваших відносинах якась криза або немає руху. Він думає, що ви... У вас дуже гарна інтуїція, він дуже думає, вас бачить гарячою, хоче бути з вами. Можливо, ви в сварці або просто невизначеність відносин і нема руха, ви не, не можете зважитись, чи він, чи ви не, зможе, не можете зважитись на наступний крок.
Що він думає про вас, його думки? Він накручує себе, йому дуже, він дуже вас бачить гарячою, такою розкутою жіночкою. Він себе накручує, йому дуже тяжко. Він не розуміє, що йому робити і що ви будете робити. Він вас ревнує до якогось іншого чоловіка. Можливо, це із-за нього він не знає, що йому робити. Його почуття. Давайте подивимося його почуття, його почуття. Що він відчуває до вас? Він сам себе накручує, він сам себе накручує, що ви, можливо, ви йому не, він вам не потрібний, чи що у вас нічого не вийде. От він сам себе в негативні емоції вганяє. Він сам не хоче, боїться, або боїться, що ви не будете з ним, або в деяких програється, що він боїться, що ви його пошлете, і сам не хоче нічого робити, не хоче переводити ваші відносини на новий рівень. Ви для нього ідеал. Ви для нього ідеальна жінка, дуже гарна, і він вважає, що з вами можна побудувати ідеальні відносини, от такі, як він хоче. Зараз йому скучно, в його житті без вас нічого не відбувається. Він вважає вас теж сильною жінкою. Він вважає, що ви дуже підходите друг, друг другу, що ви партнери, можливо, ви в бізнесі партнери, що ви така сильна власна жінка, і що ви обоє сильні лічності і підходите друг другу. Він зараз... Він думає, що ви зараз від чогось залежите і через те дуже тяжко з вами щось нове почати. Але він хоче бути з вами. Він вам бачить королевою, такою гармонійною, що ви в гармонії знаходитесь, цінною жінкою, яку треба добиватися, до якої просто так не підійдеш. Він бачить, що ви знаєте собі ціну, що ви така страсна, гаряча жінка. Він хоче з вами будувати якусь общу рутину, хоче жити з вами, щось нове хоче з вами будувати, хоче або жити з вами, або хоче з вами спільний дім. Так, подивимося, які його будуть дії в вашу сторону. Його дії, які будуть його дії в вашу сторону. Чи давайте на іншій колоді подивимося, що він буде робити в вашу сторону. Чи взагалі він буде щось робити, подивимося. Найближчим часом. Чи буде він щось робити в вашу сторону? Його дії. Найближчим часом він буде багато думати. Він буде думати взагалі про все, про відносини, про життя, що йому робити, як діяти. Він вас кохає, однозначно, цього чоловіка є до вас почуття, і він хоче бути з вами. Але йому тяжко, ну він не розуміє, він боїться ці кроки робити. Але як тільки Він нарешті наважиться, що зміниться в його житті, тоді він почне діяти, і якісь його зусилля принесуть результат. І тоді з цим чоловіком у вас буде щось нове, буде нова сім'я, з часом буде з цим чоловіком. Він просто повинен наважитися на цей крок. Або, якщо ви не наважуєтеся, то він чекає від вас дій. І тоді у вас все буде добре. Нагадую, що цей розклад загальний, тому не може резонувати з усіма. Особистого розкладу пишіть в інстаграм та телеграм, ссылки знайдете в описі. Всім дякую за ваші лайки та коментарі. Якщо було цікаво, підписуємося на канал та не забуваємо про сповіщення. Безкоштовно відповідаю на ваші питання в коментарях. Пишіть теми, на які хочете бачити розклади в коментарях. А на сьогодні все. Всім гарного дня!